Де діваються гроші, які ви все життя, поки працюєте офіційно, сплачуєте до пенсійного фонду? Дивіться, вони вам ніколи не повернуться, тому що в Україні працює солідарна пенсійна система. Як вона працює? Є робітники, офіційно влаштовані люди, які працюють на роботі, сплачують податок до цього самого пенсійного фонду, а пенсійний фонд ці гроші вам не накопичує, він просто їх розподіляє на нинішніх пенсіонерів. І от зараз в нас, наприклад, така ситуація: на 100 робітників, які працюють на роботі офіційно, в нас припадає 120 пенсіонерів, тобто пенсіонерів все більше. І через те, що пенсіонерів більше, а робітників менше, які сплачують податки до пенсійного фонду, саме через то дуже мала зараз пенсія. В майбутньому, скоріше за все, солідарної пенсії взагалі не буде. От якщо вам 30-40 років, там 50, є альтернатива цій солідарній пенсії – це приватні накопичення. Бо насправді за кордоном люди живуть не за рахунок солідарної пенсії від держави, а за рахунок самостійних добровільних накопичень. В них там працює трьохрівнева пенсійна система, ну насправді як в Україні. Це перша солідарна пенсійна система, як в Україні. Друга – це державна накопичувальна система. І самостійні добровільні накопичення. І от саме за рахунок цих самостійних добровільних накопичень там люди живуть дійсно багато, а не за рахунок цієї солідарної пенсії від держави. В Україні насправді працює закон України ще з 2003, перепрошую, року. Це закон України про недержавне пенсійне забезпечення. Тобто кожен українець може самостійно формувати собі пенсію. А пенсію він може формувати в тих самих міжнародних фінансових установах, де це роблять американці та європейці. Тобто будуть у вас міжнародні гарантії. Хто хоче дізнатися більше, ставте плюс в коментарях або заходьте до мене на прямі ефіри за посиланням в описі цього профілю. Ефіри кожного вечора 21:00.